Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про дифтонги та трифтонги в іспанській мові. Які є умови для створення дифтонгів та трифтонгів? Як їх правильно прочитати? Як правильно поставити наголос в словах з дифтонгами та трифтонгами? Поїхали!
В більшості слів в іспанській мові в одному складі є одна голосна. Наприклад, mesa – стіл. Ми бачимо один склад, одна голосна. Mesa. Casa – дім, два склади і в кожній по одній голосній. Але є випадки, коли ми бачимо поряд дві голосних. Тоді ми не знаємо, як правильно поділити це слово на склади.
А коли ми не знаємо, як правильно поділити слово на склади, то ми не можемо поставити правильно наголос.
Чи ці голосні формують один склад, чи це два склади. Коли вони формують один склад, якщо їх дві, то це називається дифтонг. Якщо голосних три і вони формують один склад, вони називаються трифтонгом. Які взагалі є у нас голосні? Всі голосні в іспанській мові діляться на слабкі і на сильні. Якщо ви до них уважно придивитесь, ви побачите, що А, О, Е, в них всередині якби такий круг. Тобто можна сказати, що вони круглі голосні. Якщо у нас є один боксер, накачаний такий, круглий, і є боксер худий, то хто, ви думаєте, переможе в битві? Звичайно ж, круглий боксер, сильний боксер. Тобто це така асоціація, щоб нам запам'ятати з прикладом життя.
Спочатку поговоримо про дифтонги.
Дифтонг першого типу – це коли у нас поєднання слабкої голосної і сильної голосною. Якщо, наприклад, в житті є союз слабкої людини і сильної людини, хто, ви думаєте, буде шефом в цьому союзі? Звичайно ж, сильна людина. Така ж сама ситуація в дифтонзі першого типу. Щоб це вважати дифтонгом, у нас повинна бути слабка голосна плюс сильна голосна, і сильна голосна у нас являється шефом. Вимовляється з більшою силою, а голосна, яка слабка, підлегла, вимовляється швидше. Дифтонг другого типу – це коли у нас слабка голосна поєдналася з іншою слабкою голосною. Приклад життя – це коли один слабкий спеціаліст вступив в союз з іншим слабким спеціалістом, щоб створити, наприклад, фірму. Але ці голосні, вони повинні бути різними. І шефом в цьому союзі буде друга слабка голосна. У у нас буде вимовлятися швидко і наголос буде йти на І. Уї. Які є поєднання, комбінації? В першому випадку сильна плюс слабка, але також може бути спочатку слабка, а потім сильна.
Наприклад, такі комбінації, як У плюс А, У плюс Е і так далі. Будемо це читати як УА, УЕ, УО, а далі у нас іде І А, і ми будемо вимовляти дуже-дуже швидко, і вона у нас перетвориться на Й. Я, Є, Йо. Rueda – колесо. Cuando – коли. Cuota – квота. Tierra – земля. Далі можуть бути такі поєднання А плюс У, Е плюс У, Ау, Еу, Оу. Коли у нас іде А плюс І, Е плюс І, ми читаємо як Ай, Ей, Ой. Наприклад, auto, veinte. Також другий тип дифтонга – слабка плюс слабка, наголос на другу слабку, і вони є різними. Ми прочитаємо ю, уї, viuda, вдова, ruido, шум. Коли в першому типі у нас поєднання сильної і сильної, то у нас дифтонг розіб'ється. І це вже буде не дифтонг, а ято. Простою мовою це можна пояснити як розбитий дифтонг. Тобто, якщо дифтонг у нас один склад, тут ми вже говоримо про два склади. Тут наша фірма вже розбилася, тому що в нас вже два шефа. І кожен хоче створити свою фірму, тобто свій склад. Caer, падать, поема. Також, коли в цьому союзі сильна плюс слабка шефом являється слабка, то тоді в нас цей союз, ця фірма також розпадеться, тому що шефом повинна бути сильна на фірмі дифтонг один. País – країна, frío – холодний. В дифтонзі номер два, коли ми бачимо поєднання слабкої і слабкої голосних, але вони одинакові, також розіб'ється дифтонг. Наприклад, чиї, шиїт.
Ну а зараз про трифтонги.
Це повинні бути дві слабких і одна сильна. Сильна в нас іде посередині, і вона являється на цій фірмі шефом. Мяу. Це у нас один склад, наголошена у нас А, actuáis. Ви дієте. Слова з дифтонгами наголошуються по загальному правилу наголосу, яке ми вже вивчили на моєму минулому уроці. Коли слово закінчується на голосну або ен ес, наголос на передостанній склад. В всіх інших випадках на останній склад. І коли це правило не виконується, то ставимо графічний наголос. Спочатку поговоримо про односкладові слова. В односкладових словах графічний наголос зазвичай не ставиться. Ставиться він тільки тоді, коли слово з графічним наголосом і без графічного наголосу мають різні значення. В першому прикладі у нас є дифтонг, то ми тут бачимо сильну голосну з кругом «е» і слабку голосну «і». Це в нас все один склад. Сильна голосна буде вимовлятися з більшою силою, Тобто ми можемо сказати, що наголос буде йти на цю голосну. Також І буде вимовлятися як Й. Bien – добре. Cien – сто. Rió – він засміявся. Далі у нас йдуть трифтонги. Guau – вау. Riáis – ви смієтесь. Rueda. Слово закінчується на голосну, значить, наголошений склад у нас передостанній. Але яка голосна в цьому складі наголошена? Наголос на шефа. Шеф у нас Е, сильна голосна, значить, rueda. Тут виконується правило загального наголосу і також правило наголос на шефа. І таким чином не ставимо графічний наголос. Така ж сама ситуація в слові limpiar. В останньому складі у нас дифтонг. Так як у нас слово закінчиться на приголосну, то наголос на останній склад. І наголос буде падати на сильну голосну в дифтонзі. Так як у нас виконується загальне правило наголосу, а також наголос на шефа в дифтонзі, то ми графічний наголос не ставимо. Наступний приклад – canción – пісня. Тут ми бачимо, що слово закінчується на «ене», але чуємо canción. Треба ставити графічний наголос. Але куди ми поставимо графічний наголос? Наголос на шефа. А шеф у нас це О. Значить, ставимо графічний наголос на О. А наступні приклади – це в нас вже не дифтонг. Maíz – кукурудза. Сильна і слабка голосні, міг би бути дифтонг, але ми чуємо maíz. Наголос у нас на слабку голосну. Треба ставити графічний наголос. Caos. Слово закінчується на еси, значить, наголошена, наголошений перший склад. Teatro. Наголошений у нас другий склад з кінця, тому що слово закінчується на О.
Давайте підіб'ємо підсумки. В іспанській мові є слабкі голосні І, У та сильні голосні А, О, Е. Цих голосних є круг. Фірма Дифтонг один створюється одним слабким спеціалістом та одним сильним спеціалістом. І сильний спеціаліст буде шефом на цій фірмі. Якщо ці дві умови не виконуються, фірма Дифтонг один розбивається. Фірма Дифтонг два створюється двома слабкими спеціалістами, але вони повинні бути різними. І шефом на цій фірмі буде другий слабкий спеціаліст. Якщо ці дві умови не виконуються, фірма Дифтонг два розбивається. Фірма Трифтонг створюється двома слабкими спеціалістами та одним сильним. І шефом, звичайно ж, буде сильний спеціаліст. Слова з дифтонгами та трифтонгами наголошуються згідно з загальним правилом наголосу в іспанській мові. Також, коли склад з дифтонгом наголошений склад в слові, то діє правило наголосу на шефа. А зараз домашнє завдання. В нас є два слова. Перше слово – Рауль і друге слово – Хуан.
Напишіть в коментарях, в якому із цих слів є дифтонг, а також, може, треба в якомусь із цих слів поставити графічний наголос і чому. Всіх чекаю на наступному уроці.